Всім привіт! Сьогодні у нас відео вечірнє. Так, я придумала ще ось таку компанію. Це рубін з сапфірами та по центру можна поставити рубін. Вартість у комплекті буде дві тисячі сто гривень. Тут у нас довжина ем, намиста сорок чотири сантиметри. Або можна сюди е, смарагд, у мене є прямокутний, або має бути круглий. Рубін в одному варіанті, поки в такому. Забула, як ця форма називається, нагадайте мені, будь ласка. От. Або можна було б сапфірову підвісочку знайти. Так, я вирішила ще прикинути на, на всякий випадок зі смарагдами, зі смарагдом. Все-таки красивіше з попередньо, в попередньому варіанті, але якщо у вас є зелені сережки, або, як модно колись було, щоб були всі ці три кольори разом, може в когось є така прикраса, то в принципі цікаво. Така ідея, і ще можна замовити щось зелененьке, щоб, щоб було все повністю в одному кольорі, або просто чисто рубінове. Зараз вартість дві тисячі сто гривень, але це не, не його ціна, так би сказати, це я просто, щоб швиденько це вам запропонувати. Далі сорок чотири сантиметри, шпінелька. Тут трохи крупнішого розміру, ніж у нас зазвичай, і тут по центру ось такі штучки, типу як галстучок, але не довгий. сімсот гривень вартість, красиво переливається. Тут ще срібні шайбочки, срібна фурнітура. Цей браслетик я вам також ще раз покажу, того що в нас буде ще один, бо багатьом сподобались. Довжина вісімнадцять сантиметрів. Ось такого кольору гранати. Тут цікавий незвичний замок. Ось таким чином відкривається. Срібло у родіюванні. І таким закривається. Фіаніти лише в застібочках. А так, шість тисяч триста гривень або сто п'ятдесят шість доларів вартість. Дуже красиво переливається. Це такий колір. Ще ми сьогодні повернемось до браслетиків, просто я вже його покажу, щоб ми з вами йшли далі. Гранат у вісімнадцятому розмірі дев'ять-десять міліметрів, темно-червоний.
дві тисячі сто гривень. Так, далі у мене лишилось дві ниточки кунциту. Рожевий кунцит, але тут довжина тридцять два сантиметри. Одна п'ятсот п'ятдесят гривень. У мене їх лишилось дві. Обидві по тридцять два сантиметри, можна обидві забрати за тисячу. От. п'ять-шість міліметрів. Тут вони досить крупні, вони будуть не як чокери, а трохи крупніші. Ну, це вже хто як любить. Мені зараз здається краще, щоб було помітно, хоча мені і те, і те подобається. Все по-своєму красиве. І тобто у вас довжина буде шістдесят п'ять, да, сантиметрів. Ну, можна зробити там або п'ятдесят п'ять, все одно довжини вистачить. І кілька запасних намистинок лишиться. Це наш кунцит. Продовжуємо. Те саме стосується хризоліту. триста п'ятдесят одна ниточка а, або шістсот дві. І довжина тут уже посерйозніє, це сорок сантиметрів. Боже, як я розмовляю. Так, сорок сантиметрів. Трохи краще, да? Так, бачите, яка серйозна довжина. От. шістсот за дві або триста п'ятдесят одна. Зелений хризоліт. От якби я був майстер, то я би їх зняла, повісила б на білу ниточку, щоб було видно саме колір хризоліту, бо так зелененький, але він спокійніший буде, ніж на зеленій нитці. Ну, тут уже самі дивіться, тут близько трьох міліметрів. Я такий експерт, два з половиною-три міліметри десь. Їх можна або як чокер зробити, або ставлять дівчатка між круп-, крупніших намистинок. Ну, щоб як додавати не звичайне там якесь скло, а справжні намистини природні. Ну, це хто як любить. Я люблю і пластмасу, якби вона красива була та прикрашала обличчя. вісімсот п'ятдесят гривень. Це знаєте що? Це браслет дев'ятнадцять сантиметрів смарагд. Ось такий. Різнокольорові. Тут є світлі-світлі, десь майже біленький. Це, напевно, це я мала на увазі. Такі, дев'ятнадцять сантиметрів. Це на зап'ястя краще на невеличке. На сімнадцять ще можна, я думаю, але просто буде не дуже зручно застібнути. Тут три міліметри, три-чотири міліметри.
Може бути ще інколи такий чокер, зараз тільки браслет у мене. Так, по султаніту. Хтось у мене з прекрасних моїх улюблених дівчаток відкладав, але так і не лишився лежати. Ось така підвісочка, тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Вона, я думаю, що, так швидко хотіла сказати, що підійде майже під будь-який набор, відкритий взагалі будь-який. Тут трохи незвична огранка, того що отут понизу вона така більш як лазерна, а поверху звичайна. Так, вісімнадцять міліметрів, може дев'ятнадцять навіть, на п'ятнадцять. Вона буде вдень така, як би описати, трохи як рожева, трохи рожевого відтінку. Це що стосовно султаніту. Інколи в нас ще бувають набори, але я не знаю зараз. Мені здається, що у усіх дівчаток просто є всі набори султаніту. Кому було потрібно, всі собі придбали. Далі ось цей шалений браслет, сорок грамів, шість тисяч триста гривень, говорю одразу. Вони в цій серії подвійних рядів, вони зараз дуже дорогі. Ну, це і від курсу, і самі прикраси подорожчали навіть в доларах, ну, як і все в цьому житті. Тут дуже красивий колір. Гранатики з включеннями, всі різні. Зараз я точно, прям точно, точно скажу вам довжину від шістнадцяти з половиною до, далі можна застібнути на вісімнадцять або на дев'ятнадцять і п'ять. Це прям на таке маленьке зап'ястя до вісімнадцяти, вісімнадцять і п'ять теоретично ще можна зап'ястя. Красивий колір камінців. Гранат Альмандін. Вони всі з включеннями, всередині в них ціле життя. Ось зараз добре видно ось цю намистинку. От придивіться на неї. Кажу, подивіться і забрала. Приблизно ширина нашої історії дев'ятнадцять міліметрів. Але він виглядає крупний. Якщо крупніший, він би був уже не, незручний. Тут якраз ідеально. Дівчата, в мене є аметисти здорові. От я його дуже люблю, він просто шалений, але мені в ньому дуже незручно. І так і боюся, щоб щось, щоб, ну, рукою не махнути, та камінчик той прекрасний не розбити. То от це треба все охайно носити, але цей більш зручний, чим там дуже якийсь здоровий. Далі від чотирнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти з половиною це наш соняшник, ось такий сонячний камінь.
Sunstone. Ну, це все одно, напевно, різновидність лунного камню адуляру. Бо їх ціла купа. Намистинки всі блищать. Тут у нас три тисячі вісімсот гривень, дев'ятнадцять і вісім вага. Ось такий. На маленьку руку підійде. Він такого бежевого кольору. Топази довжиною сорок п'ять сантиметрів. Це у нас ем, трохи такий насиченіший топаз, буває світліший. Це якраз ідеально близько до синього топазу. сорок п'ять сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень. Срібна фурнітура. У мене їх ще три штучки, того, напевно, ви в найближчий час будете спостерігати їх в кожному відео. Так само, як і гранат, сорок чотири сантиметри. Такий же колір, як і в браслеті в нашому. вісімсот п'ятдесят гривень, срібло, фурнітура. В огранці тут чотири міліметри наша прекрасна намистинка. З шайбочками такими срібними. Це в нас такий гранат. Покажу далі набор з гранату такого самого кольору. Ромби три тисячі вісімсот гривень, вісімнадцять і два. Розмір ось такий по кольору підходить сюди. сорок дев'ять сантиметрів гранат за сімсот гривень. Ось такий тут, напевно, так само, ні, тут п'ять міліметрів. Темного сливового кольору. Це не прозорий гранат. Якщо це, в принципі, при бажанні можна назвати прозорий, то це ні. Сьогодні у нас свято чи ні? Перший день літа. Раніше був день захисту дітей. Я чогось в цей день саме себе дитиною пам'ятаю. Не мамою, а саме дитиною, як ти ходила на всі ці збори і чекала, коли тобі дадуть морозиво. Так, в принципі, зараз ми нічого не святкуємо. Точніше, у нас свято з вами кожен день. Прокинувся живий, що значить, при можливості треба святкувати. У мене такий темний юмор, як ви зрозуміли. Так, ця підвіска з геліотісом, вона така досить цікава, з е, хризолітами.
Індійська, крупненька, красива. На жаль, вона одна, до неї я нічого не бачила, але при бажанні ви самі <laughs> можете собі щось докомплектувати, бо я знаю, дівчат багато в колекції хризолітів. Тут вони, бачите, всі різних форм. Того сюди неважко буде щось підібрати. Загалом довжина чотири, п'ять сантиметрів з вушком. чотири – це просто наша прикраса. дві тисячі двісті гривень, дванадцять грамів. Ну, вона не бюджетна, але вона одна така. Є в мене ось така ще штучка. Зараз покажу. Зараз. Така, типу, як сталька. От вона б сюди підійшла до неї. Ще тут є ланцюжок подовжуючий. Таким чином вона би сиділа. Вони всі ці зручні штуки, ну, на невелику шию відносно. Я би сказала, в мене навіть повністю кругла є жорстка, і то мені в ній зручно, мені в ній подобається. В мене ще є такий павучок, е, десь захований. І я носила саме з павуком. І так воно прикольно, мені здавалось, той павук сидить на своїй круглій павутині. І захищає. Щось я так відчуваю, що павучки у нас для захисту. Стосовно гранату в мене є хрестик ось такого плану, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Це у нас червоний гранат красивий. Довжиною сорок п'ять сантиметрів я вам покажу кіаніт, напевно, це буде остання наша прикраса. тисяча шістсот гривень. Тут є по центру кульки. Цікаво, чи підійде сюди гранат. Якщо не підійде, то можна придумати. Я люблю всякі, <laughs> всякі такі речі єднати, які не єднаються. Всім, дівчатка, дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.